Всім привіт фанатам та гравцям гри Squad. Розробники гри на початку літа нас порадували і додали нам новенького контенту. Можна сказати, що воно доволі таки величеньке, це оновлення. В цьому відео я зроблю експрес-огляд і подивимось саме на контент у вигляді якогось якихось техніки. Ну, те саме, що можна потрогати, помацати руками, повідчути, побачити, як воно працює, як воно грається і тому подібне. Хоча там багато було зроблено і виправлень багів, і невеличкі фікси у вигляді додавання там ді ел ес ес і тому подібне. На всіх цих моментах я не буду загострювати вашу увагу. А ми подивимось саме над контентом. Ну, до контента трошки, я можу сказати, добавили. Подивившись на техніку, яку добавили нову, я б сказав би, що трошки апнули саме е, зет ес ер еф, якби мені не хотілося б їх робити огляд, але ну, я не міг пройти повз і просто не сказати, що за контент, який добавили. Тобто бе ем пе три, славнозвісна, ось така у нас бе ем пе три, тут у нас представлена стоміліметрова пушка, яка стріляє осколочно-фугасними боєзарядами і також запускає птуру зі свого ствола. Птури, три птура в неї він має, і запускає вона саме по системі лазерного наведення. Якщо вже я затронув тему птурів і лазерного наведення, то вони трошки перепрацювали птури, зараз їх функціонал їхній і взагалі механіку трошки розширили. Тепер у нас є птури, поділяються на два режими. Перший режим і перший птур — це у вигляді Това та китайського аналога. Він у нас стріляє саме по дротовій системі. Тепер, якщо ви запускаєте птур і на є перешкода у вигляді якихось дерев, кущів чи ще щось, можливо, ваша ракета не долетить туди, куди ви її пустили. Тобто тепер через кущі та між дерев пускати не бажано. Такі птури трошечки, можна сказати, їхні дебафнули, в той же час і вони зробили більш реалістичну. Ой, блін, йо-майо. Видно дрот тепер. Ух ти, блін, ну це красиво. А що? А, дрот порвався. Гля, і дрот залишається. Йо-пересете. Оце прикольно, пацани. Другий вид птурів — це по лазерному наведенню. Також трошки змінилася механіка, візуальна частина змінилась, тепер вони летять більш непередбачувано, можна так назвати, а не так, як вони летіли раніше, тупо по прямій. І якщо ви запустили птур по лазерному наведенню, а перед вами щось проїхало, то, можливо, ракета втратить цей лазер і вона може улетіти або вверх жорстко, або вниз. Або хтось просто перебігати буде перед вашим лазерним лучем, або просто на шляху цього лазерного луча буде дим, то ракета також просто не долетить до цілі і вона змінить свою траєкторію руху. Над лаунчері дивимось.
О, бачите? Раніше на двадцять п'ять метрів відлітало, зараз на п'ятдесят. І саме цей дим ракети з лазерним о, наведенням може вести в оману, і вони не вразять ціль. Скоріше. Ну, також ще є тридцятиміліметрова гармата. Та й все, що я ще можу сказати. От єдине, що я не дивився, чи є ось ці працюючі ці кулемети. Давайте ми зараз з вами отак в режимі live і це перевіримо. А, також можна стріляти, прикинь. Прикольно. Ну, така машина прориву капітальна буде, я вам скажу. Якщо при full скваді якомусь такому, знаєте, заряженому і зіграному, то буде дуже і дуже грізна зброя. Потім наступна це у нас Б М П один А М. Корпус іде від Б М П першої, і на неї поставили збройний модуль від, по факту, від Б Т Р вісімдесят два А. Тут просто нічого не добавить, не убавить. Все банально і все просто. Наступна техніка доволі така цікава, на мій погляд, це Б М П два М. Модифікована версія Б М П два. Основна її відмінність, як на мене, це, по-перше, вигляд. Дивіться, як вона виглядає, доволі таки автентично. Є декілька шарів динамічного захисту, точніше, динамічний захист він один, це я так розумію. А це просто протикумулятивна решітка. Сподіваюся, вона тут теж працює, але це треба якось перевіряти і тестити. Зараз це в мене, мабуть, що не вийде зробити. А також ще є чотири птура. Ви уявіть собі, чотири птура для Б М П два М. Це доволі також грізна штука. Можна немало покришити як і техніки, так і логістичні якісь автомобілі. Забув сказати, що Б М П два М має ще на своєму борту автоматичний гранатомет, у якого, на секундочку, також там дуже великий боєзапас снарядів, боєприпасів для А Г С, чи може там тридцятиміліметрові, не пам'ятаю точно. Відповідно, можемо судити, що якщо вже є на радянській техніці автоматичний гранатомет, то в наступних патчах просто його добавлять у вигляді стаціонарного гранатомета, що можна будувати на хабі, це вже думаю, буде не проблема. Також будуть добавити до тигру, або ще до якогось, де його ще ставлять, точно не скажу. Тобто, можливо, навіть на мотолиги поставлять. Ну і остання техніка за сторону в З С Р Ф, це у нас повноцінний Т дев'яносто А з добре і таки цікавим відлітаючою башнею, все як по канону, <laughs> скажімо так. А, це що, Таймс-сквер чи що? <laughs> Йоме. До речі, тут працює ця система штора. На полігоні я пробував, чомусь у мене не спрацювала як із птурами по лазерному наведенню, так і з птурами по дротовому наведенню. Можливо, це працює тільки десь на сервері. Моделька зроблена добре, але по факту це той же самий Т сімдесят два, але з, бачите, по каткам видно, що це той же самий Т сімдесят два, нічим не від-, сильно не відрізняється, просто з іншої башні. Які у нього хітбокси, це ми потім розберемо, буде, може, в наступному відео.
Бачимо, що тут прицільний блок краще якийсь. Башня відлітає добре, та й все, що можу сказати. За американську сторону додали, хоча в нас вже є в грі М сто тринадцять, канадців, якщо мені пам'ять не зраджує, М сто тринадцять є вже, тільки там в лісному такому камуфляжі. Тепер вони є повноцінно в американській фракції. Також це поділено на декілька родів військ, на декілька бригад. Там в конкретній бригаді десь буде М сто тринадцять, в конкретній бригаді буде мрапи, може в іншій бригаді будуть взагалі там тільки хамери та суплайки колісні, десь будуть е, суплайки у вигляді М сто тринадцять, як ви зараз бачите перед собою, перед екранами. Також нову механіку додали, це у нас пересувний міномет сто двадцятиміліметровий, в якому, на секундочку, тридцять боєзарядів, тридцять, уявіть, я спеціально відстрілював. От тут, до речі, зразу показує дистанцію, приблизно на яку воно буде стріляти. Капець, прикольно. І показує час, за скільки воно прилетить до цілі, на яку ви націлились. От, в принципі, не потрібно вже ніякий той сторонній артилерійський комп'ютер. Спеціально рахував тридцять боєзарядів, тридцять боєкомплект. Ну, я не знаю, можна дуже багато зробити дій на цьому, але цей, але цей Б Т і вони будуть не тільки для батальйона підтримки забезпечення, тобто не тільки для логістичного батальйону, а також буде для кавалерійського полку механізованого. Але за рахунок того, що на їхній фобі неможливо буде побудувати міномети. Ці самі міномети будуть додавлені до наступних фракцій, такі як Туреччина, Канада, Британія та Австралія. Але ця штука прикольна. тридцять боєзарядів, можна приїхати на якусь позицію і, наприклад, навіть на інвейжені можна дуже багато зробити цікавих, цікавих пострілів та багато користі для вашої команди. Ви знали, мабуть, що у турків вже є автоматичні гранатомети, вони вмонтовані були в їхні БТРи колісні, і можна було стріляти і накривати великі території цим апаратом. Тепер завезли легендарний Mk дев'ятнадцять для американської фракції. Також, мабуть, що будуть додавлені до канадської фракції та австралійської. Ну, я думаю, що це буде не дивно. Тобто є у нас Mk дев'ятнадцять автоматичний гранатомет як у вигляді такого Б Т Р М сто тринадцять, так у вигляді навіть на Хаммер ставлять і на МРАП Ошкош. Також можна буде ставити на хабах. Ну, анімація класна.
Доволі така ситуативна штука, але в умілих руках при правильній постановці на позиції можна також доволі багатенько зробити, наробити шороху, як то кажуть. Ще додали ось такий Б М П Бредлі у вигляді М сім А три Буфіст. Я думав, що він буде хоча б якоюсь з броньою чи ще щось додатковою, або буде він, мабуть, ще швидше їздить, або я думав, що у нього буде менший кут огляду, тому що отут така бандура стоїть, я навіть не розумію, для кого вона це поставлена. Тобто замість птура тепер у нас стоїть ось така бандура, такий телевізор. От. Тобто, по факту, це той же самий Бредлі, тільки без ТОВ, без птурів. Це як плюс, так і мінус. Але для кого це поставили оцей телевізор і де його можна включити? Ну тут я не бачу, щоб його можна було включити. Тобто зум такий, як і був, такий, як і залишився. Кут огляду, можливо, менше, хоча сумніваюсь, сумніваюсь, скоріше за все він такий і є. На еф три, ну, на еф три аналогічно, як і було. Тобто, значить, ми навіть дивимося з правої сторони. еф чотири це вже у нас, відповідно, десант. Ну, отак от, не знаю, не знаю. В турецькій фракції ще ось такий ю ейч шістдесят, ну, якби не дивно, просто базовий, як додатковий юніт. Black Hawk буде в них. Зараз у них тільки там Х'юї літає маленький, такий Good Morning Vietnam. По техніці, по техніці, по факту все. Ну, і це вже немало, я вам скажу. Я б сказав би, що доволі сильно апнули саме російську сторону, як не крути, тепер різноманіття зброї у них достатньо таке величеньке, величеньке. Добавили ще одну гранату під назвою ер ге о. Це її особливість те, що вона взривається від дотику з якоюсь поверхнею. Тільки що я кидав на от будиночок, то від стіни вона відлітає чомусь, можливо, замало відстань, вісім метрів. А от зараз кидаю на двадцять п'ять метрів, і вона успішно взривається на дотик від землі. Ну, прикольна граната. Вона добавлена у фракцію ді ві ді або ве де ве. Ще одне незначне доповнення стосується зброї на булпап системі, а саме Е Ф вісімдесят вісім, Л вісімдесят п'ять та Q B Z дев'яносто п'ять за китайців. Як написано, просто покращені вогневі характеристики гвинтівок булпап системи. На ділі ми бачимо, що по факту її трошечки апнули, і на близькій дистанції просто дивіться, вона просто б'є в точку. Як від бедра отак, так і з прицілювання. Тобто тепер трошечки буде зручніше грати. Це я ще стою, а якщо присісти, то взагалі диви, як в точку б'є. Ну, по ідеї, воно так правильно має бути, тому що булпап система, вона ж на це розрахована, щоб зменшити віддачу зброї. Це все логічно. Наступне невеличке доповнення у вигляді виключення розмиття саме вашої зброї на передньому плані. Це що для мене прям великий плюс, тому що мене особисто це мило, зайве мило бісить і мені не подобається. Давайте включимо, як воно буде виглядати.
Тепер зброя, яка от перед вашими очима, не замилюється, і це насправді круто. Але це, цього нема, коли ви включаєте прицілювання. Прицілювання все ж таки трошки замилюється. Ну, це вже особливість, тому що поробиш. Але в цілому, та, це прикольно. Ось виглядають, ось так виглядає логістичний набір для американців. Тепер додали ось такий ще М сто тринадцять у вигляді саплайки. Ось так виглядає автоматичний гранатомет на базі Марапа. Вже скоро їм ангари треба буде розширяти. <laughs> Тут взагалі вже впритик стоять. Так виглядає автоматичний гранатомет на базі Хаммера. Ну, як тільки патч виходить, оптимізація класна, проходить невеличкі там маленькі міні-патчі, обнови там вісім точка два, вісім точка три, і оптимізація знову просто улітає в задній прохід. На такій веселій оптимістичній ноті я завершу це відео. Дякую за те, що подивились. Якщо у вас є що доповнити, вкажіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково прочитаю.